Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Нещодавно ми розглянули аромати на літо для жінок, які найбільш популярніші. Сьогодні хочемо розглянути аромати найпопулярніші на літо для чоловіків. І перша групка ароматів – це цитрусові та свіжі аромати. Відкриває цю групку аромат чистий, свіжий, легкий від Dior Homme Cologne. Парфум дві тисячі тринадцятого року, але дуже популярний і актуальний на літо. У дві тисячі двадцять другому році вийшов ще один подібний аромат від Dior Homme Cologne Sport. І так, наступний аромат від Chanel Allure Homme Edition Blanche. Це один з перших ароматів лінійки алюрів. Це про цитрус, про лимон, про мускус, про зелену свіжу скошену травичку, типу як Eau Fraîche від Chanel жіночої. Це цитрусово-альдегідний, трав'яний, мускусний, чудовий, розкішний аромат для чоловіків. О, і зараз дуже шикарний аромат Di Parma Colonia Club. Що ж це такий за комплементарний аромат? Це цитрус, це свіжопряне дерево, лаванда, зазначають ще, що є неролі, чудово підходить на літо. Це дійсно крутий чоловічий повсякденний свіжий аромат. Наступний уже класичним став Versace Man Eau Fraîche. Класний чоловічий аромат на літо. Це свіжість. На початку йде дуже яскраво відчутний мандарин, зазначено цитрус, зазначено дерево, фруктовий, свіжопряний, є тропічні ноти, теплий, пряний, свіжий. Але він не солодкий, він не нав'язливий. Це просто така свіжість, дійсно як фрешу, запах фрешу, де перемішані цитруси і зелень. Далі у нас ідуть морські та акватичні аромати для чоловіків. І так, Acqua di Giò Profondo. Це легкий цитрусовий морський свіжий аромат, що не залишить байдужим нікого. І славнозвісний Issey Miyake L'Eau d'Issey Pour Homme. Так, це аромат тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Так вибухово тоді він з'явився і не втратив свою актуальність досі. Дуже схожий на Armani Acqua di Giò.
Деревні та трав'янисті чоловічі аромати на літо. І так, H двадцять чотири Hermes. Чудовий м'який аромат, в який входить шавлія, нарцис та металева свіжість. Основні акорди, які тут є, це у нас ароматичний, жовтоквітковий, є дерево, зелений, бальзамічний та амбра. Наступний аромат від бренду Prada Luna Rossa Ocean. Спочатку дуже відчутні цитрусові акорди, потім трішки пудрового, йде бергамот і лаванда, і в кінці відчутна зелень. У базі аромату після розкриття відчувається замша і такий карамельний аромат. Це досить універсальний парфум, який можна наносити будь-куди, куди б ви не відправилися. Ще один чоловічий аромат з цієї групки на літо від Bulgari Man Wood Neroli. Це яскраві цитруси, це неролі, це деревина. Ну що ж, є ще групка ароматів нішевих, але про них вже якось в іншому відео, в окремому нішеві аромати для чоловіків і жінок. Якщо буде такий запит, я зроблю окремо. Дякую за увагу, до побачення!